Я не буду оригінальним сьогодні, скажу, друзі, оскільки ми з паном Артуром обговорюємо, як правило, Китай. Сьогодні також ми будемо говорити про нього, тому що останнім часом з'явилося пару цікавих новин, новин, які, як каже пан Артур, ми до початку запису з ним почали говорити, схоже на плітки, але чи це плітки, що за цим стоїть? Ну, по-перше, Китай пропонує інвестиції в обмін на послаблення обмежень. Така з'явилася інформація, і нібито говорить, що Сі Цзіньпін готовий інвестувати в економіку Сполучених Штатів Америки один трильйон доларів. Ну, це немало, як на мене, це справді дуже багато, хоча я не маю сумніву, що американська економіка з'їсть цей трильйон. Це не українська, вона, ну, витягне, вона доволі велика економіка. І нібито це а, такі попередні розмови були під час зустрічі в Мадриді у вересні місяці між американською та китайською делегацією, де обговорювався а, договір, проект договіру про торгову угоду із, між цими двома країнами, ну, для того, щоб зняти обмеження і так далі. Нібито Китай просить зняти які, деякі обмеження на свої товари, але він буде нібито починати якесь виробництво в США, хоча це виглядає, виглядає дуже дивно. Пане Артуре, де тут правда, де брехня і що за цим усім стоїть?
Угу. Ну, я думаю, що ця взагалі інформація базується на тій загальній тактиці, яку застосовував Дональд Трамп до всіх держав, власне, в світі, які потрапили під о, тарифний тиск. Це щодо підписання великих угод, як він каже, але з Китаєм дещо інша ситуація. Якщо, наприклад, у нас є кейси Японії, Південної Кореї, Австралії, Європейського Союзу, дуже багатьох різних суб'єктів, які уклали ці великі угоди, всі ці угоди були спрямовані проти Китаю. Всі вони мають антикитайський елемент і працюють для того, щоб Америка і сама адміністрація Дональда Трампа втілювали стратегію стратегічного розриву. Перепрошую за тавтологію, то просто називається стратегічний розрив.
Угу.
А він повним ходом відбувається на усіх рівнях, і загалом це та, та, те найголовніше, чим керується на сьогодні Білий дім. А, логіка в тому, щоб отримувати китайські інвестиції в Америку, ну, вона, звісно, така дуже хитка, тому що Америка розриває економічні і стратегічні відносини з Китаєм. Вона переносить різного роду виробництво в альтернативні юрисдикції. І тут, в принципі, Китай може запропонувати щось американцям, але американці роблять зараз усе, щоб Китаю не було в Америці. Тому я говорив би про те, що вірогідність саме от такого чистого якогось інвестування трильйона в Америку з наслідками переговорів Сі Цзіньпіна Дональда Трампа в Південній Кореї, в Кьонджу під час саміту АПЕК, ну, дуже мало, маловірогідна. Ну, і варто розуміти, що Америці потрібен не один трильйон доларів від ка ен ер, а зовсім інші поступки, зокрема і щодо завершення російської війни в Україні. Ну, тобто це більш геополітичний пласт, ніж про трильйони. Тут, ну, і тут варто назвати інші цифри, тому що, наприклад, наразі найбільша велика угода була укладена між США і Японією. Японія пообіцяла інвестувати в Америку п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів в безконтрольному фонді керівництвом інвестицій. Це найкраща велика угода, яку уклала адміністрація Дональда Трампа, яка японцям не сподобалася насправді, і вона призвела до того, що сьогодні вже фактично новою прем'єркою, першою прем'єркою в історії Японії стала Санае Такаїчі, вкрай серйозна жінка, багато змін буде в світі з її лідерством, але це інша тема. От, а, і, і Америка, по суті, на, на, на власний розсуд визначатиме, куди діватиме японські гроші. Інша історія з Південною Кореєю. Південна Корея пообіцяла триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Мгм.
Сумуємо, це вже в нас фактично дев'ятсот мільярдів, тобто вже цей трильйон і є.
Так.
А, але, але корейці, по-перше, не йдуть на угоду з безконтрольними інвестиціями. Вони говорять, що вони не можуть віддавати гроші, щоб Трамп сам кудись в мало, скажімо так, та рентабельні проєкти вкладався. А по-друге, у Південної Кореї, наприклад, нема договору про валютний своп зі Сполученими Штатами, і зараз, ну, Дональд Трамп, по суті, вимагає забрати всі долари, які є в Нацбанку Південної Кореї, віддати їх Трампу. Ну, і Лі Джи Мьон сказав, що ні, це неможливо, ну, це президент Південної Кореї, ми не можемо просто віддати всі наші резерви, готівкою, по суті, вам це, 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 да, передати.
Так, батько загинув.
От, давайте відкривати своп. У них був вже двічі він невеликий час. Взагалі своп, оця вся історія, вона дуже елітарна, дуже мало держав мають постійні ці валютні свопи. Це, по суті, джі сім і Швейцарія. Та, ну, з Китаєм теж такого немає. І, ну, у Китаю, звісно, є там якісь зовнішні активи, резерви, з яких вони можуть витягнути один трильйон і вкласти.
Мгм.
Але навіть Китаю це було б складно. Ну, словом, у Америки не так це погано з зовнішніми інвестиціями, нахабством і примусом. Дональд Трамп вже вибив шалену кількість грошей для, для Америки, для інвестування в Америку. Е, тому сказати, що йому просто там, ну, критично треба один трильйон з Китаю, ні, йому не треба критично трильйон з Китаю. От, ну, і я думаю, що він фокусуватиметься на інших речах.
Якщо брати до уваги нинішній стан речей у відносинах між американцями та е, китайцями, я вважаю, ну, такий статус-кво. Якісь там є зараз відносини, якось вони там тримаються, переговори тривають, час від часу ми бачимо повідомлення, навіть як і оце, воно не випадково, як на мене, з'явилося. <clears throat> Комусь це було цікаво, навіть е, експерти, які, е, колеги ваші займаються цими питаннями в Україні, китайсько-американськими відносинами, вони звернули на цю новину увагу. Що вам відомо про переговори сьогодні між Вашингтоном та Пекіном щодо підписання угоди і як швидко вона може бути досягнута? Ну, звісно, ми розуміємо, що велике значення тут має, як ви згадали, російсько-українська війна. Які от останні повідомлення є про це?
Угу. Ну, по-перше, поки нічого не відбувається до того, як не буде у зустрічі між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном вже за три тижні. Зараз весь світ на це дивиться, йде повним ходом підготовка до цієї зустрічі. Це найважливіша зустріч в двадцять п'ятому році. Важливіше неї не буде.
Мгм.
От, Чимало різних процесів геополітично відбувається, та ставки різні змінюються, тобто Китай повним ходом використовує російську війну в Україні для тиску для Америки. Ми бачимо інформацію від зовнішньої розвідки України про те, що Китай надає супутникові знімки та для Кита... для росіян, і китайці почали атаки, ну, вони дуже хочуть, щоб атакувалися зарубіжні інвестори в Україну. Це теж тиск, тому що, знаєте, багато хто питав, а нащо росіяни атакували склади ел пі пі Group, та, одного з найбільших, насправді, там, груп, яка представлена європейських в Україні, одягу, і начебто одяг – це одяг, але це зовнішні кошти, та, це, це наші зовнішні зв'язки. І тому я б тут би бачив дуже чіткий китайський слід в таких історіях, думаю, що вони продовжуватимуться.
Мгм. Мгм.
От. Тобто китайці повним ходом використовують це. З іншого боку, у нас змінюється кон'юнктура в Східній Азії, і для Китаю це критичні питання. Прийшла Санае Такаїчі, як я вже казав. Це не просто подія, це мегаподія зараз в геополітиці, тому що це дуже чітка послідовність Шіндзо Абе і найбільш радикальна політикиня щодо Китаю. Зараз, звісно, велика істерика, що вона там ультраправа є в соцмережах, я з цим не погоджуюся, хоча, ну, мої погляди, там, вони ліберальні, очевидно, але, але варто розуміти, що всі ці речі, які говорить Санае Такаїчі в сфері безпеки, їх тільки можна підтримувати.
Мгм.
Зокрема, вона говорить, що кожен китаєць є слугою китайських спецслужб, та от, вона буде боротися з китайською присутністю в Японії, в японських територіях. До речі, торік, коли вона програла вибори в ел ді пі, вона говорила, вона найперше поставила це питання, що Японія почне збивати російські винищувачі, які будуть робити вторгнення в японський простір. Е, Я думаю, це саме стосується і китайських винищувачів і кораблів, які теж з'являються в японському просторі. Тому я дуже сподіваюся, що ми побачимо дуже сильну Японію вже незабаром. А це дуже сильно змінює переговорний фактор, тому що Китай, по-перше, має територіальні претензії до Японії, він хоче війни, а по-друге, Японія ключова держава в захисті Тайваню.
Мгм.
А Санае Такаїчі – це якраз та політикиня, яка, ну, раз на декілька, декілька разів на рік відвідує стабільно Тайвань і, можливо, навіть за прем'єрства свого відвідує Тайбей. Тобто, ну, сильно змінюється кон'юнктура.
Мгм.
Так само і з Південною Кореєю, купу нюансів, тому що Сі Цзіньпін спершу думав, що Лі Джі Мьон, новий президент Південної Кореї, буде вкрай прокитайським, як він був раніше.
Так, так.
Зараз ситуація змінюється, і тут взагалі може бути момент, що Лі Джі Мьон піде просити Японію про поміч і в захисті від Китаю, і в захисті від е, Америки, що досі було неможливим, тому що він був вкрай антияпонським політиком.
Мгм.
От. <clears throat> Тому я би всі ці фактори враховував у, у взаємодії між США і, і, і Китаєм. Переговорні позиції Китаю, вони потроху слабшують. Ну, і ми це дуже добре бачимо в контексті саме російської війни в Україні, тому що якщо Росія йде на нові провокації, якщо все це посилюється, ну, це означає, що в Китаї не дуже хороша переговорна позиція, ну, і вони будуть намагатися таким чином тиснути на Білий дім.
Мгм.
То тепер можна говорити, що підписання фінальної угоди відтягується?
Mm, ну, я сумніваюся, що велика угода між Америкою і Китаєм буде підписана в Південній Кореї. Хоча є можливість, що певні речі про, про них будуть домовленості, наприклад, щодо, знову ж таки, російської війни в Україні. Тобто, якщо може бути якась домовленість щодо неї, то саме Південній Кореї.
Мгм.
Але поки е, якихось факторів або виявів того, що Китай готовий йти на згортання війни і відмовлятися від свого єдиного козиря, поки їх нема, на превеликий жаль.
Мгм.